Three, two, one.
Всім доброго вечора. Сьогодні я хочу відзняти відео із Самірою. Я її вже приготувала до сну. На вечір зараз погодую. У мене вже готова пляшечка з молочком. Так, ось приготувала молочко в такій пляшечці. І зараз я її буду годувати. Молочко тепленьке, гарненьке. Так, давай, моя маленька. Давай, давай, давай. Пий. Пий, моя дівчинка. Пий, моє сонечко маленьке. Моя зірочка маленька, квіточка моя. Щось ти так погано п'єш. Давай, пий, пий, моє сонечко, пий, пий. Що ж таке, йо-моє? Самірочка, давай, пий. Ну, давай. Не випльовуй. Саміра. Ти випльовує і все. Ну що ти будеш робити? Іди до мене на ручечки, іди, моє сонечко. Ой, божечко. Чого ти оце в мене така? Чого ти в мене оце не хочеш їсти нічого? А, давай, може, я зараз тебе ще погодую. Давай. Та що ж ти не хочеш їсти ніяк? Ось ти випльовує і все. Ну що ти робитимеш, а? Самірочка. Ну, чуєш, давай, давай. Ну, випльовує і все. Саміра, давай. Диви, як я тобі гарно даю, давай. Випльовує. Що з тобою, Самірочка? Давай, давай, я тебе на ручках поношу. Ну, чого ти не хочеш їстеньки, га? Моя дівчинка, ну що з тобою не так? Ну, дивись ти на неї. Ой, мати моя рідна. Зараз я її покладу. Ось так. Ой, що ж таке? Моє сонечко, ну давай ще трішечки. Взагалі вона не хоче щось пити. Бачите, випльовує і все. Саміра, ну давай, диви. Молочко тепленьке, гарненьке. Давай. Ну, не хоче, випльовує язиком і все. Ну, що ти будеш робити?
О, та ти гаряча. А що ж таке? Підожди. А що ж таке, дитино моя, що з тобою? Підожди, дівчинко моя. Моє маленьке, моя дівчинка. О, а чого ти кричиш? Та я ж нічого тобі не роблю. Давай я тебе отак поколишу, давай, моя дівчинка маленька. Та що ж не так, га? Квіточко моя, моє сонечко, ну диви. Ну, все, все, я не трою, я розпілінала тебе, диви. Розмотала. Давай, може, поїсиш трошки. Давай, хоч чуть-чуть. Самірочка, давай. Ну, трошечки, ну хоч трішечки. Сонечко моє, ну дивися, ну не хоче їсти і все. Ну, хоч трошечки, диви, молочко тепленьке, давай. Давай, давай, о, все, їж, їж. Давай, хоч трошечки, ну дивися, випльовує і все. Ну, вона мокра вся, вона горить. Що ж його робити? Ой, матінко рідна, це капець якийсь. Вона вся мокра, бачите, вона вся блищить, мокра. Доню моя, та що ж з тобою не так? Давай я тебе на ручки візьму. Та все ж нормально було, ну що ж таке? Треба швидку викликати, напевно. Зараз поміряю температуру. Що це таке? Я вже тебе на руках тримаю, ношу тебе, і що тільки не роблю. Донечко моя, та що ж це з тобою таке, га? Чу-чу-чу-чу, ні-ні-ні, на ту сторону, на ту, на ту, ой, божечко, на ту, на ту я, на ту сторону, ой, боже мій. Ой, моє маленьке. Та що ж це таке, ну чого ти кричиш? Ой, малесенька. Це просто треш. Я не можу, ну що це таке з дитиною? Ой, божечко ти мій. Ух, дівчатка, мої руки, ноги трусяться, що це з дитиною? Я не пойму. Ой, Боже.
Я отак легенько її попеленала, бо не можна ні до ноги торкнутися, щось у неї видно з ножкою, я не знаю. Вона не дається ні вже, щоб я її ні повзуни не скинула, ніде нічого. Я не знаю, дівчата, що з нею таке. Треба одяг приготувати. У мене руки ноги трусяться, я не можу. Божечко, та що ж це таке? Ой, мати. Що ж це таке? Мамочки. Тихо, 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 вона ж не дає ні повернутися, ніде нічого. Ой, та нічого вроді немає, так що ж з нею таке, я не пойму. Фух. Вона вся мокра, ви бачите, все. І температура ще неї, я не знаю, що з нею. Я не знаю, що з дитиною. Дівчата, та що ж це з нею таке? Я ніяк не пойму. Ой, мамочки. Так, фух, все, вспокоїться. Треба. Ч-ч-ч-ч-ч, дівчинко моя, що це от як торкаюся ось сюди. Вона починає криком кричати, я не знаю, що це таке. Ой, божечко мій, мені їсти не їсти, не нічого. Ой, матінко. Ч-ч-ч-ч. Ой. Що ж це таке з дитиночкою? Я ніяк не пойму. Це просто капець. Я не знаю, дівчатка, я кончуся скоро, я не знаю, що з дитиною, боже мій. Вона кричить, вона не їсть, нічого не робить. Ой, Боже, та тихо, не кричи, доню моя. Ой, ой, миленька моя. Та що ж це таке? Та що ж це з дитиною, ой, мати моя рідна. Її переділю. У мене, дівчата, все труситься, я вже не можу. Так, дівчатка, я приготувала їй ось такий сліпичок. Я думаю, що може не положить. Так, хух. А, все трусить, я не можу. Просто це. Та все ж нормально, цілий день було, це намаєш. Повзунятка отакі. Так, і ось такий боді. Зараз я ще на всякий пожежний візьму.
Перемінку, щоб змінити, в разі нас покладуть чи що. Ой, Боже, підгузки треба. Ой, я не знаю. Це просто капець якийсь. Ой. Так. Візьму ось таку пелюшечку. Так, я думаю, ще одну взяти. Так. Підгузків пару штук покладу. Потім чоловік привезе. Я думаю, поки що чотири вистачить. Ой, <laughs> я не можу, та що це таке з дитиною? Так. Хух, дівчатка, мої руки трусяться. Я не знаю, що з нею таке. Це капець. Треба суміш взяти з собою. Ось буду брати повну банку. Я думаю, поки що хватить. Там я не знаю. Самірочка, дівчинко моя, та що ж це з тобою таке? Я не можу, дівчата. Воно все трусить, ви бачите чи ні? Я не знаю, що мені робити. Ой, Боже. Так, все, щас я викличу швидку. Буду, напевно, я з нею поїду, або чоловік, я не знаю. Що це з дитиною таке, я не можу поняти. Вона їла, все нормально було, це я не знаю, що з нею таке. Ой, боженько мій, та що ж це таке? Дівчинко моя, крихітко моя, ну що це з тобою таке? Ой, божечко, давай я тебе хоч одіну, чи як? Що ж це таке з дитиною? Я, дівчатка, вам передати не можу. У мене просто нервовий зрив скоро буде. Фух, я не можу. Все ж добре було, все гарно було. Це нормально. Ой, Боже, я не знаю, мене трусить усю, дівчата. Вони як боліють, гіршого немає. Чу-чу-чу-чу, все, все, я не трогай, не трогай, я тобі. Ой, прийдіть. Ой, божечку мій милий. Чу-чу-чу-чу. Ой. Не можна ні дотулитися до ніжки, ні до нічого, що це з ніжкою. Може, це не ніжка, може, це животик болить. Бо я її за животика тримаю, то вона теж таке робить. Тоже плаче. Тихо, тихо, моя донечко, тихо. Все, все. Ну, треба ж тебе вдіти якось, дівчинко моя, ну скора їде. Я вже викликала швидку. Я не знаю, що це з дитиною.
Моя дівчинка маленька. Ну що це ти мені так захворіла, а? Я не можу. Чоловікові подзвонила, і він уже летить з роботи. Ой, Боже, мої руки ноги трусяться, я не можу, я ні вдіти не можу нічого. Що це з моєю дівчинкою таке? Я ніяк не зрозумію. Що це таке? А? Самірочка, дівчинко моя. Мати моя рідна, що це з дитиною сталося? Не знаю. Я чоловікові подзвонила. Чоловік уже їде. І швидка скоро має приїхати. А в мене ще дитина не вдіта. Я, напевно, її в одіяло закутаю. Тепленьке таке якесь, я не знаю. Ручки, ножки трусяться. Ніколи такого не було в дитини. Це не дає ні дотулитися. Ось бачите, тулюся, вона криком кричить. Я вже не те взяла, що треба мені. Взяла і повзуни, і сліпики, все на світі похватала, що тільки можна, що не можна. Зараз я її закутаю. Фух, запеленаю легенько, тільки так, бо це капець, я не можу. Я просто не дає ні вдіться нічого. Чи це апендицит, чи я не знаю, що це з дитини таке. Що ж таке? Що це може бути? Дівчатка, я не знаю. Тихо, тихо, моя дівчинка, я тебе зараз замотаю, запеленаю. Треба суміш все спакувати в сумку. Фух, мене трусить усю, я не можу. Це просто треш. Все, все, дівчинко, все. Все так, пустушку не забутися, пляшечку не забутися. Фух, мене руки трусять, дівчата, я не можу, я не знаю, що з дитиною.
Зараз я її легенько замотаю. Ось так, я не буду її так колотити. Так, напевно, я цю пелюшечку візьму. Так, я на швидкоруч спакуюся і буду чекати швидку. Ох, дівчата, я не знаю. Це вперше таке. Так, спакую оце. Ох, оце перемінку візьму, потім чоловік довезе, якщо що. Ой, Боже мій. Так, Самірочка, давай я тебе якось запеленаю. Ой, кричить, ой, кричить, тихо, тихо, тихо. Зараз я отак, напевно, її вкутаю і в курточку свою візьму. Бо у нас же ж дощ. Ой, Боже мій. Ой, мати моя рідна. Це таке. Зараз я отак замотаю її. Легесенько треба замотати. От, бо у нас же ж дощ. Ліпить таке, що хай Бог милує. Ой, вже вона поїхала швидка. Я так прикрию. Може, лікар не зможе подивитися. Зразу поїду, я не можу. Ух, вже стукають. Все, я не можу зараз балакати. Коротше, пізніше я зможу вам відзняти щось. Я обов'язково вам все розкажу. Бо, ну, це просто я зараз не в тому стані, щоб вам щось розказувати. Зараз будемо їхати. Що це таке? Так, дівчатка, ну, щойно подивився лікар. Нас забирають у лікарню. Я не знаю, що це таке. Вони самі не знають. Вони сказали, треба в хірургію їхати. Ой, Господи, милий коханий, мене чекають у швидкій. Зараз я швиденько її закутаю, отак легесенько. Ой, мати рідна, вже і чоловік приїхав. Напевно, він поїде з ними, а я не знаю, чи таксі наймати, чи я не знаю. Треба комусь одному їхати. Ой, я не можу балакати, бо треба було швиденько хоч закутати якось. Так, зараз я курточку свою візьму, закутаю її, бо я не можу. Нас в лікарню забирають. Ой, та ж та курточка. Ой, мати моя рідна.
Так, ось косточка. Фух. Дивіться, дівчатка, як моя руки трусить. Ой, боже мій. Ой, ходи, моя дівчинка, сюди. Ой, ходи, моє сонечко маленьке. Та що ж це з тобою таке? Чому ти так заболіла мені? Не можу. Так, все. Все, дівчатка, я пішла. Побажайте удачі. Ходи, моя дівчинко, ходи.